Продовжуємо з вами вишивати, і сьогодні будемо виконувати ось такі квіточки. Вони робляться на основі ланцюжка, це цепний там стібочок у нас, виходить петелька, тобто у нас пелюсточки зроблені з допомогою петельок. І нам треба намалювати гостреньким милом окружність. Можна від руки намалювати, якщо такі дрібненькі будуть квіточки. І поставити е, точку у центр. Потім е, поставити точки або такі засічки обмилком е, на окружності, їх тут п'ять у мене. Тобто можна зробити п'яти, шести пелюсткові квітки, е, і тому, відповідно, на окружності ви тоді ставите або п'ять, або шість е, точок. Заправляємо робочу нитку вчетверо і починаємо шити. Починаємо від центру, проколюємо зі зворотнього боку, тобто ми зробили вузлик, так, поклали ниточку зліва, пальчиком притримуємо і в центрі знову проколюємо. Тепер на окружність. Нитка під голку, петля у нас утворилася, ми її підтягуємо і формуємо пелюсточку. Проколюємо за петлею по окружності маленький стібочок, який буде тримати цю петлю. Перша пелюстка зроблена. Далі знову в центрі проколюємо, протягнули. Звертайте увагу на зворотній бік, щоб ви підтягнули нитку повністю. Поклали нитку зліва, знову в центрі проколюємо на окружність, нитка під голку, притягнули петлю, сформували її, так само вона повинна бути однакова, як і перша пелюстка. За петлею прокололи маленький стібок, щоб він тримав пелюсточку. Далі прошиваємо так само, і у нас тут буде п'ять пелюсток. Знову в центрі, на окружність, петлю притримали. Так. Ниточки у нас повинні рівномірно всі лягти рівненько одна до одної. За петлею протягуємо, робимо стібочок. Так, ось тут трошки в мене, бачите, не вийшло, то мені треба це переробити. Я витягую нитку з голки, вушком підхватила і тобто зворотньому розпорю це, переробляю. Знову заправляю ниточку і зараз я перероблю пелюсточку третю.
За петлею проколюємось, робимо стібок. Подивилися, все, щоб були однакові пелюстки. Перегортаємо на зворотній бік і закріплюємо в товщині фетру, робимо два стібочки на місці. Серединки квітів можна оформити французьким вузликом. Тож нитка у нас пучечок з шести ниточок складається, робоча нитка. Робимо вузлик на кінці, провели на лицевий бік, обмотуємо голку три-чотири рази. Вколюємо те ж саме місце, але старатися не проколювати сам вузол, тому що ви не проведете голку. Це досить важко буде. Так. Притягнули, ось у нас серединка квіточки. На зворотньому боці закріплюємо, обрізаємо нитку. Ну і вишиваємо останню квіточку. Знову робимо на кінці вузлик, проколюємо серединку, голка під нитку, обмотуємо три-чотири рази. Вколюємо те ж саме місце, ниточку поки тримаємо, протягуємо. Закріплюємо на зворотньому боці.